Настя, їсти що будемо?
Настя? Настя? Нічого не буде.
Не зрозумів, що я таке сказав. Сказав просто: Настя, що будемо їсти? Як нічого? Я собі зараз щось приготую їсти. Розігріта пательня, трошки олії, куряче філе зі спеціями викидаємо на нашу пательню. М'ясо знімаємо, кусочок масла, морква і цибуля, зелений і червоний перець, сухий часник, файненько перемішали, домашній горошок, рис, різні спеції, файненько перемішали, заливаємо водою, викладаємо курочку, файно перемішуємо, накриваємо, нехай двадцять хвилин готується.
Ммм, як смачно пахне. Коханий, я вже на тебе не ображаюся, я тебе вже пробачила.
Ти мене пробачила? Добре, добре, добре. Це щось неймовірно вийшло. Рис з курочкою.
Смачного. Зай, ну я тобі ж казала, що мені не можна горох. Дякую, коханий, дуже смачно.
Я дуже радий, що тобі сподобалось. Було неймовірно смачно. Настя.
Ах, знову Настя. Добре, добре.